Це відео про лавини, що вони таке, що їх спричиняє, як можна запобігти їхньому руйнівному впливу та що робити, якщо ви потрапили в лавину.
Відчути силу лавини на своєму тілі – до цього неможливо підготуватися.
Для цього відео ми приєдналися до лижних патрулів на найбільшому гірськолижному курорті Північної Америки Вістлер Блеккомб, щоб спровокувати сходження лавин і зафільмувати їх зблизька. Якщо ви коли-небудь взимку подорожували горами або каталися на лижах, ви були в безпеці завдяки знанням снігознавців, лавинних синоптиків та лижних патрулів. І якщо ви загуглите найсмертоноснішу лавину, то перший результат буде датований травнем тисяча дев'ятсот сімдесятого, коли було знищене місто Юнгуй і десять прилеглих сіл. Приблизно тридцять тисяч людей загинули. Лавина була спровокована землетрусом магнітудою сім і дев'ять балів, і лавина спричинила сув, який поховав місто під землею. Тож насправді це не було лавинним руйнуванням. Найсмертоносніші снігові лавини зійшли в грудні тисяча дев'ятсот шістнадцятого під час Першої світової війни. Частина боїв проходила в Доломітових Альпах, гірському масиві на півночі Італії. Там тисячі італійських військ билися з австро-угорськими солдатами. А зима була особливо сніжною. За перший тиждень грудня на гірському масиві випало понад дванадцять метрів снігу. тринадцятого грудня одна лавина знищила австрійські казарми біля гори Мармолада, убивши щонайменше двісті сімдесят п'ять осіб. Але її вплив був більш руйнівним. Обидві сторони зрозуміли, що можуть використовувати сніг як зброю. Тож солдати з обох сторін обстрілювали артилерійськими снарядами гору над ворожими таборами, навмисно провокуючи сходження лавин. Протягом наступних кількох днів від двох до десяти тисяч солдатів загинули, опинившись під снігом. Але більшість смертоносних лавин сходять не від землетрусів чи артилерійських снарядів. Їх спричиняють люди, що катаються на лижах, сноубордах та снігоходах. дев'яносто три відсотки смертельних лавин у США були спровоковані вагою постраждалого або когось із його оточення. Тож, як щось настільки масивне і руйнівне може бути спровоковане вагою лише однієї людини? Це Брюс Трембер. Він є автором книги про лавини, книги, яка надихнула нас на створення цього відео.
Я був завзятим лижником, але коли я закінчив з перегонами, почав будувати підйомники для лижного патруля і потрапив у свою першу лавину. Моїм завданням на той день було затягнути всі болти біля основи кожної вежі підйомника. Ми проводили тест на навантаження. І тут мене попередили: коли закінчиш цією вежею, ні в якому разі не перетинай цю велику лавину, що йде під нею. І я зухвало відреагував: так, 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 я знаю про все це, не хвилюйтесь за мене.
Коли я завершив затягувати ті болти, то зрозумів, що зробив дуже серйозну помилку, бо я просто загруз по груди, і мені мало не довелося брати лопату і рити тунель крізь сніг, щоб повернутися на хребет. Це було вкрай виснажливо. І тоді я набрався зухвалости і подумав, ну я чув про ці лижні зрізи, я можу просто розігнатися і переїхати на інший бік, бо я все одно хочу туди потрапити. Як ідіот, я так і зробив. Перше, що робить лавина, це гальмує, вона починає рухатись, і ви падаєте на сніг, втративши рівновагу. Ніби хтось висмикує килимок з-під вас, і тому ви падаєте. І ось я просто лежав у снігу, мене тягнуло вниз з гори, розумієте, я був у пастці, я не міг вибратись. На щастя, мені вдалося схопитися за маленьке дерево, але сніг просто забивав мене до смерти і ледь не зламав мені шию, коли пролітав повз мене з цим деревом. На щастя, випало багато снігу, і я не помер того дня. Але потім це сталося, дерево зрештою зламалось, щось трапилось, і я полетів вниз по лавині. Коли я дістався донизу, мене засипало лише до грудей. Я був у хвості лавини, а лавина сходить спочатку з хвоста, тому вона сповільнюється, а передня частина продовжує рухатися. У мене було багато часу, щоб обміркувати це до кінця дня. Затягував решту болтів і думав, Господи, я мав би, я мав би померти, але я не помер.
Ви затягували болти, потрапили під лавину, а потім знову повернулися до затягування болтів того ж дня. Ви повернулися до роботи.
О, так, так.
Чудова робота.
Хтось повинен був це робити. Я був тією людиною. Це була моя робота. Розумієте, так виховував мене батько. Ви повинні робити свою роботу.
Говорячи простими словами, лавина виникає, коли кристалічні зв'язки між кристалами снігу розриваються, і сила тертя, що утримує сніг на горі, стає недостатньою, щоб протистояти силі тяжіння. Лавини класифікуються за розміром за шкалою від одного до п'яти.
Avalanches are categorized by size on a scale of one to five.
Лавина розміром в один бал буде недостатньо великою, щоб засипати людину, але лавина розміром в п'ять балів – це сотні тисяч кубічних метрів снігу, можуть спричинити руйнацію у величезних масштабах.
Uh, one would not be large enough to bury a person, but size five would involve a hundred thousand cubic meters of snow traveling many kilometers, causing destruction on a massive scale.
Перше, на що слід звернути увагу, це те, що сніг не є однорідним.
First thing to note is that snow isn't uniform. The snowpack is built up one storm at a time, so it's layered.
Сніговий покрив формується під час кожного снігопаду, тому він шаруватий.
And these layers aren't all the same, and they change over time due to the conditions they're exposed to.
І ці шари не однакові, вони змінюються з часом через умови, яким піддаються. Температура повітря, вологість, сонце, вітер і дощ – усе це впливає на структуру снігу.
The air temperature, humidity, sun, wind, and rain all affect the structure of the snow.
До прикладу, після того, як випав свіжий сніг, якщо буде теплий сонячний день, сніг розтане, а потім за ніч замерзне, утворюючи шар льоду.
For example, after fresh snow has fallen, if there's a warm, sunny day, the snow will melt and then refreeze overnight, creating a sheet of ice. The most important condition is the temperature gradient we'll get about
Найважливішою складовою у сніговому покриві є перепад температур, але про це згодом.
The snowpack preserves a record of everything that's happened to it.
Сніговий покрив зберігає інформацію про все, що з ним відбувалось.
If you dig a pit into the snow, you can read the different layers to understand its past.
Якщо викопати яму в снігу, можна ознайомитись з різними шарами, щоб зрозуміти їхнє минуле.
Виділяють дев'ять різних типів лавин, але є два основних види – плитові та сипучі. Є два типи сипучих лавин – сухі сипучі та мокрі сипучі. Сніг у сухих сипучих лавинах достатньо розсипчастий, він не скріплений між собою, тому після того, як лавина сходить, вона розлітається. Іноді сипучі лавини також називають лавинами точкового сходження. Суха сипуча лавина також відома як слаф, і вона зазвичай не становить серйозної небезпеки, хоча може стягнути лижника зі схилу.
Це кумедно, адже в лижній спільноті цей вид лавини ми не вважаємо лавиною, ми його називаємо по-іншому. Вчора я зіткнувся зі слафом у Хельбрьонері, і відчуття таке, наче стіна снігу штовхає тебе у спину. Чесно кажучи, це весело, це прикольно. Схоже на серфінг, бо все динамічно рухається і ти повинен рухатися разом з рельєфом. Бо знаєш, що за тобою слаф, і якщо рухатись недостатньо швидко, то він наздожене.
Ще один тип лавини – мокра сипуча.
Зазвичай це трапляється навесні на південних схилах. Сонце нагріває сніг і робить його більш щільним, мокрим і липким. Сонце виходить. Зараз я не дуже хвилююсь щодо вологості, але це станеться десь за годину.
Але найбільш смертоносні лавини – це плитові лавини, коли верхній шар снігу злипається, як цілісна плита. Коли сходить така лавина, сніг злітає великими шматками. Поширеність плитових лавин залежить від кута нахилу гірськолижного схилу. Під кутом менше двадцяти п'яти градусів лавина малоймовірна, тому що сила тяжіння просто недостатня для того, щоб стягнути сніг з гори. На схилах крутіших за п'ятдесят градусів сходження небезпечних лавин також малоймовірне. Схил настільки крутий, що на ньому важко накопичити багато снігу. Регулярні невеликі зсуви та плитові лавини запобігають утворенню більших і небезпечніших плит. сімдесят п'ять відсотків небезпечних плитових лавин сходять під кутом від тридцяти чотирьох до сорока п'яти градусів. Для порівняння, гірськолижна траса «Чорний діамант» зазвичай має кут нахилу близько тридцяти градусів, а подвійний діамант – сорок градусів. Іншими словами,
Найкращі умови для катання – це найкращі умови для лавин.
найстрашніше в плитових лавинах – це те, що їх можна викликати віддалено. Ви можете кататися на лижах або йти пішки схилом під кутом менше тридцяти градусів і спровокувати лавину на крутішому схилі над вами. Плитові лавини дуже швидкі. Вони можуть розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів за годину.
Мої друзі так загинули.
Ви не уявляєте, як далеко ці тріщини можуть поширюватися по снігу.
Плитові лавини складаються з трьох частин: з основи твердого стійкого шару снігового покриву, далі прошарок слабкого щеплення і верхній шар – плита. Основа і плита – це міцні шари, тобто вони складаються з липкого снігу, з такого, що можна зліпити снігову кулю. Форма кристалів снігу в міцних шарах має тенденцію до округлення. На противагу цьому слабкий шар складається з кристалів снігу, які не здатні липнути одне до одного. Це, як правило, більш гострі або рельєфні кристали, але є кілька різних типів слабкого шару. Одним з найбільш тривожних є поверхнева паморозь. Вона не утворюється зі снігу, який падає з неба. Вона наростає на поверхні снігу. У холодні ясні ночі поверхня снігу випромінює багато тепла, стаючи ще холоднішою за повітря. Оскільки тепле повітря містить більше вологи, ніж холодне, ця волога кристалізується поверх снігу, створюючи поверхневу паморозь. Вона утворюється шляхом конденсації. Це сніговий еквівалент роси. Вона дуже кострубата і не хоче триматися купи.
Зазвичай поверхнева паморозь розпадається під дією вітру або сонця.
Але якщо одразу після того, як утворяться ці кристали, почнеться хуртовина, то їх може засипати. І тоді вони створять дуже неприємний слабкий шар, який є ідеальним для лавин. Ще одним слабким шаром, через який варто турбуватися, є грубозернисті кристалічні утворення. Кристали снігу, які колись були круглими, але в сніговому покриві стали кутастими. Такі кристали утворюються в снігу при сильному температурному перепаді. Якщо тепловий перепад більше одного градуса на десять сантиметрів, він призводить до утворення таких кристалів. Саме тому вимірюють температуру всередині снігової ями.
Водночас над і під земною корою можуть бути дійсно шалені перепади. Ми опустили датчик на десять сантиметрів, було мінус п'ять і п'ять градусів, а на двадцять сантиметрів – мінус три і сім.
То
Різниця два градуси.
Нижній шар снігу тепліший за верхній, тому тепліший сніг біля землі випаровується, перетворюючись з твердого стану на водяну пару. Ця водяна пара піднімається вгору крізь сніговий покрив, а потім стискається з більш холодними кристалами снігу. У цей момент вона замерзає і утворює грубозернисті кристали, які, як і поверхнева паморозь, не злипаються, створюючи слабкий шар.
Чим більше змінюється температура, тим швидше змінюються кристали снігу. І якщо вони швидко змінюються, то це може спричинити розшарування граней, що сприяє нестабільності.
Іншим важливим фактором у сходженні плитних лавин є жорсткість плити. Оскільки сніг є щепленим, коли до нього прикладається сила і ділянка між плитою і слабким шаром починає зсуватися, ця сила, а отже і зсув, поширюється.
Хоча жорсткіші плити можуть краще протистояти початковим тригерам, їхнє руйнування призводить до більшого поширення, що спричиняє більші лавини. Зрештою, сходження лавин відбувається на великій відстані. Лавини часто сходять після хуртовин. Додаткова вага снігу створює додаткове навантаження на сніговий покрив, що може спровокувати сходження слабких шарів, розташованих глибше в сніговому покриві. Переважна більшість лавин сходить під час або одразу після хуртовини. Іншими словами,
Найкращі умови для катання – це найкращі умови для лавин.
сильний вітер теж збільшує ризик сходження лавин. Вітер може підхоплювати і переносити сніг з відкритих до більш закритих ділянок. Коли сніг накопичується, тиск вітру спресовує ці частинки, створюючи щільний, щеплений шар. Ці нові шари снігу називаються вітровими плитами. Вітрові плити можуть бути досить нестійкими, особливо невдовзі після формування, якщо вони утворилися над слабким шаром. Оскільки вони більш цілісні, ці плити можуть відколюватися великими шматками під час лавин, що робить їх особливо небезпечними. Ще однією проблемою є карнизи. Карнизи утворюються, коли вітер надуває сніг на вершину гірського хребта, і він нагромаджується з іншої сторони, нависаючи над краєм. Карнизи можуть важити багато тонн, і коли вони падають на схил, то можуть спровокувати масивні лавини. Одним із способів, яким лижники перевіряють стабільність схилу, на якому вони збираються кататись, є скидання на нього карнизу. Якщо схил не зрушився під вагою карниза, він навряд чи зрушиться під вагою лижника. Тож яким чином запобігають сходженню лавин? Для цього відео продюсер Veritasium Пітер вирушив з командою лижного патруля на найбільший гірськолижний курорт Північної Америки.
Чувак, я заряджений, дуже заряджений, схвильований, захоплений. Це буде гарний день. На гірськолижних курортах є ділянки з лавинонебезпечним рельєфом, схили з нахилом понад тридцять градусів або лавинним ландшафтом. Щоб убезпечити лижників перед відкриттям гірськолижних зон, лижні патрулі проводять протилавинні роботи. В основному робота полягає в тому, щоб безпечно викликати сходження лавини ще до того, як на схилах або під ним з'являться лижники. Це робиться досить часто, щоб сніг не встигав сильно накопичуватись. Таким чином, лавини, що сходять, будуть меншими. Існує кілька способів, щоб це зробити, але найпоширенішим є використання вибухівки. Вибухові заряди з двоххвилинним запалом встановлюють на схилах, де вони можуть спричинити сходження лавини, а потім підривають їх. О боже, як добре, що я вдягнув ці окуляри. Іноді зарядні пристрої скидають з гелікоптера, але найчастіше це роблять на лижах. Існують навіть спеціальні підйомники, на яких заряди кріпляться до карабіну, а потім доставляються на важкодоступний схил. Коли заряд детонує, ударна хвиля розриває крихкий шар, що призводить до сходження лавини.
Так. Ми отримали лавину. Було непогано. І недобре. Це щось. Незважаючи на те, що знімання проходили наступного дня після одного з найбільших штормів сезону, нам не дуже пощастило з великими лавинами. Ми знімали весь ранок і зняли лише відносно невелику лавину. Я вже почав хвилюватися, але потім нам вдалося зловити цей кадр. Боже мій, подивіться на це! Вау! Протилавинні роботи також проводяться на дорогах з такою ж метою – спровокувати сходження лавини до того, як вони стануть великими і руйнівними. Наприклад, трансканадське шосе, що з'єднує східне і західне узбережжя Канади, проходить через Роджер Пас, гірський перевал з вершинами заввишки три тисячі метрів з обох боків. Дорога проходить поруч з горою, яка так і називається – Лавинною горою. Тут канадська армія проводить протилавинні операції, стріляючи артилерійськими снарядами в одну з двохсот сімдесяти попередньо встановлених цілей на прилеглих горах, що дозволяє спускати невеликі лавини до того, як вони встигнуть стати великими і руйнівними та пошкодити шосе.
На курортах іноді трапляються випадки загибелі людей від лавин, але це дуже рідкісні випадки. Завдяки старанній роботі лижних патрулів більшість лавинних травм і смертей трапляються в глушині.
Це якесь божевілля, бо як лижник ти так багато чуєш про лавини. Здається, непогано. Ви усвідомлюєте, що це смертельно небезпечно і щороку гинуть люди. Сніг справді класний, але відчути силу лавини на своєму тілі – ніщо не підготує тебе до цього. Щоразу, коли я вдарявся об землю, я намагався вчепитися руками за ноги, хотів вчепитися кігтями в землю, також намагався захистити свою голову. У той момент, коли сніг припинився, я розумів, що якби я залишився в снігу, то був би похований під ним, я б не зміг рухатися, я б... сподівався, що мій приятель знайде мене, відкопає і врятує.
Ей, він де! Обережно! Там лавина! Це була не дуже велика лавина. Вона була другого розміру, тобто достатньо велика, щоб поховати автівку, але не будинок. Тож я встиг зупинитися на схилі до того, як він вирівнявся, де сніг би накопичився і поховав мене під собою. Знаєш, це могло легко тебе поховати. Так, це було напружено, дуже напружено. І я відчував себе по-справжньому дурнем, тому що першою горою, на якій я катався в дитинстві, була саме ця гора, саме цей схил, і мені було так комфортно, і я не думав двічі про те, що це лавина небезпечна місцевість. Звичайно, ми перевірили сніг на вершині, але я не знаю, я не був повністю готовий до небезпеки, яка там існує. Як тільки ви ступаєте на лавинонебезпечну територію, щось подібне може статися.
Отже, три речі, які вам потрібно взяти з собою, вирушаючи на гірськолижний маршрут. Це маяк, ось така штука, щуп, це така велика довга палиця, яка згортається в трубочку, тож легко поміщається у вашому рюкзаку, і лопата.
Якщо вас накрила плитова лавина, відкопатися майже неможливо. Під час лавини сніг змішується і через тертя нагрівається, тому він трохи тане, а потім, коли лавина зупиняється, він знову замерзає, застигаючи, як бетон. І тому необхідно, щоб хтось інший знайшов вас і відкопав. Ось чому в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому винайшли лавинний маяк.
Маяк є приймачем, тобто одночасно і передавачем, і приймачем електромагнітних хвиль на частоті чотириста п'ятдесят сім кілогерц. Отже, зараз це режим передачі. Це режим, в якому він буде працювати, коли я катаюся на лижах у гірській місцевості. І якщо зійде лавина, він посилатиме електромагнітні хвилі в різні напрямки. Тоді мої друзі переходять з режиму передачі в режим пошуку і починають шукати цей сигнал. Ось так це працює. Айрон за два метри від мене, її маячок увімкнений, і він каже: «Круто, тут людина за два метри від тебе».
Близько двадцяти п'яти відсотків смертельних випадків від лавин трапляються внаслідок травм від удару об дерево чи скелю. Решта – від задухи. Якщо ви опинилися під лавиною і ваше обличчя знаходиться під снігом, у вас є невелика повітряна кишеня, в якій ви можете дихати. Сніг спочатку пористий, але тепло від вашого тіла і дихання розтоплює сніг, і він замерзає, утворюючи непроникну бульбашку. Коли ви дихаєте, концентрація С О два в цій бульбашці збільшується, а кількість кисню зменшується, доки ви не помрете від задухи.
If your friends find and dig you out in the first ten minutes, you have an eighty percent chance of survival.
Якщо ваші друзі знайдуть і відкопають вас протягом перших десяти хвилин, у вас є вісімдесят відсотків шансу вижити.
fifteen minutes in, chance drops to forty percent.
Через п'ятнадцять хвилин цей шанс падає до сорока відсотків, а через тридцять хвилин – до двадцяти двох.
thirty minutes in, you have just a fifteen percent chance of survival.
Отже, час – ключовий фактор.
Time is
Існує ще один винахід, який може врятувати вам життя – це лавинний рюкзак.
There is another invention that could save your life, which is an avalanche airbag. If a skier triggers an avalanche, they can pull on a cord which activates the airbag.
Якщо лижник потрапляє в лавину, він може потягнути за мотузку, яка активує подушку безпеки. Подушка швидко надувається.
The airbag rapidly inflates.
Раніше це робилося за допомогою стисненого повітря, але в новіших версіях використовуються вентилятори, що працюють від батарейок.
Historically, this was done with compressed air, but newer versions use battery-powered fans. The airbag increases the skier's buoyancy, making it less likely for them to be buried deeply in an avalanche.
Подушка безпеки збільшує плавучість лижника, зменшуючи ймовірність того, що він буде глибоко похований лавиною.
An added benefit is that if the skier is buried, as the airbag deflates, it leaves a larger air pocket, providing more time to rescue.
Додатковою перевагою є те, що якщо лижника таки засипить лавина, коли подушка здувається, вона залишає більшу повітряну кишеню, що дає більше часу для порятунку.
Avalanche airbags decrease the chance of death by nearly half.
Лавинний рюкзак збільшує шанс на виживання майже удвічі. Близько тридцяти людей у США гине в лавинах щороку, плюс ще близько сотні в Європі.
Around thirty people in the U S die in avalanches each year, plus an additional hundred in Europe.
Більшість з них катаються на лижах, сноубордах або снігоходах, і швидше за все вони самі спровокували лавину, яка їх вбила.
Most of them are backcountry skiers, snowboarders, or snowmobilers, and they very likely triggered the avalanche that killed them.
Лавини красиві, величні і абсолютно безжальні.
Avalanches are beautiful, majestic, and completely terrifying.
Якщо ви вирушаєте в гори взимку, будь ласка, візьміть із собою лопату, щуп і маяк, а також перевіряйте лавинний прогноз і ухвалюйте зважені рішення, коли вирушаєте в лавинонебезпечну місцевість.
If you go into the backcountry in winter, please carry a shovel, a probe, and a beacon. And also check the avalanche forecast and make good decisions when heading out into avalanche terrain.
Бо найкращий спосіб врятуватися від лавини – це не потрапити під неї.
Because the best way to survive an avalanche is not to be caught in one.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на зе ес у. Домовились?